20 тисяч підписників, улюблених моїх глядачів. Я вас обожнюю, кожного обняв, поцілував, пригорнув і по плечу похлопав. Що це говорить? За рік моєї праці, тому що я називаю це другою роботою. Робота виставляти відео, знімати, виставляти відео в TikTok – це робота. Це конкретно займає багато часу. Да, я не монтую відео, на це я часу не витрачаю, слава Богу. Робота моя, те, що я людям показую, не потребує цього там красивих картинок. Я просто розказую, як потрібно в Україні якісно робити монтаж по димовідведення до камінів, камінопечей. Я показую, як робити так, щоб не горіли хати. Я показую, які в нас є каміни. І якщо мене, як мінімум, до мене підписалося вже 20 тисяч людей, це неймовірно для мене, я цього не очікував. Я боявся йти в соціальні мережі, тому що я думав, що в мене буде ну, максимум 1500 підписників. За рік. Багато відео виставлено. Я не знаю, як воно там дивитися і скільки в мене там яка кількість відео. Лайки є, коментарі є. Значить, роблю я щось правильно. Значить, людям подобається. Хто навчається, щось бере з моїх відео. І це добре, тому що ми якісно все ж таки повторюся і похвалю, як пишуть мені інколи коментатори, похвали мене, губонька, а то роздеру. Чи рот. Обняв, підняв. Дякую.